Україна знайде можливості та зброю, щоб влаштувати блекаут у Москві. Про це заявив начальник Генштабу Збройних сил України Андрій Гнатов. Раніше президент України висловився, що на удари по критичній інфраструктурі Києва Україна відповідатиме ударами по енергетиці російської столиці. Отже, яка зброя спроможна занурити Москву в темряву? Чи є у нас така зброя і куди потрібно бити? Можливі сценарій блекауту в Москві вивчав Михайло Манилюк.
В країні, яку називають найбільшою бензоколонкою світу, люди годинами стоять у чергах, аби заправити свої авто пальним.
Фуры стоят, дизельного топлива, как и бензина, нету. Заправиться просто нереально.
Без бензину і дизелю росіян залишила Україна. Наші спецпризначенці ледь не щодня далекобійними дронами знищують нафтобази на території РФ. А тепер у зоні ризику ще й усі енергооб'єкти, що виробляють світло.
Сидим <laughs> с бобром за столом.
З бобром у темноті. Кілька днів тому після удару по теплоелектростанції у суцільній темряві опинився російський Білгород. Масштабні блекаути паралізували електро- і водопостачання. Російські пропагандисти не добирали слів.
А чё все молчат? Вчера Белгород, Хаймерс, света сколько часов не было.
Як це воно? Днями сидіти без світла незабаром може відчути і Москва. Принаймні так обіцяє президент Зеленський. Ця заява прозвучала на тлі російських ударів по українській енергетиці, які тривають з осені 22-го року.
Якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Найбільший енергетичний колапс російська столиця пережила у травні 2005 року. Тоді сталася аварія на електропідстанції Чагіно, що розташована на південному сході Москви. За 3 дні згоріли усі шість трансформаторів. Це призвело до каскадної аварії у усій московській енергетичній системі. Через зношеність обладнання та відсутність резервних потужностей почалася ланцюгова реакція. Та чи реально зараз занурити російську столицю у суцільну темряву?
А якщо говорити про енергетичну систему Московії, то вона побудована ще за радянських часів за тими ж самими принципами, за котрими будувалося все. Ми побачили це на прикладі України, котра мала таку саму систему, в принципі, на початку повномасштабного вторгнення, наскільки вона вразлива, якщо говорити про точечні удари по розподільчій чи генераційних потужностях. І абсолютно можливо завдавати шкоди ворогу приблизно в такому ж самому форматі.
Єдина енергетична система Росії складається з семи великих макрорегіональних енергосистем, центром яких є Московський регіон. Він отримує 80% електроенергії від трьох теплових станцій, ще 20% – атомна генерація. Головний елемент системи – Московське енергетичне кільце. Це 10 підстанцій напругою 500 кВт. Розташовані по периметру, приймають електроенергію від магістральних ліній і розподіляють її містом. Тож бити потрібно саме по ньому.
Якщо Україна за останні 3,5 роки перебудувала свої системи, подекуди створюючи додаткові генерації, розподіляючи їх між територіями, подекуди працюючи над створенням smart grid з перетоками, коли одні райони допомагають іншим, і у випадку вимкнення того чи іншого, а енергія і постачання електроенергії зберігається, то на території Московії чи РФ, ну, насправді нема такої історії.
Якщо атакувати головні об'єкти енергосистеми віддалених регіонів, зазначають експерти, можна залишити без електроенергії цілі області Росії. У результаті населення вимушено сидітиме при свічках, і це створить не лише економічний тиск, а й посилить незадоволення серед росіян. І це важливий елемент у війні на виснаження.
Якщо вдарити по об'єктах, які дійсно важливі, так? Там якісь трансформаторні станції на периферії, не обов'язково не в Московській області, то це ефект від цього буде набагато більший. І російські регіони відчують війну, і військові відчують війну, бо вони ж не лише на генераторах працюють, вони теж в військовій частині, вони ж теж отримують електроенергію з загальної мережі.